Великий погляд. Давайте ми з вами сьогодні привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Тепер подарували свої гарні посмішки один одному. Посміхнулися. Малятка, погляньте, хто сьогодні до нас завітав в гості?
Весна.
Діти, до нас завітала веснонька і просить вашої допомоги.
Помоги.
Знаєте, яку допомогу вона просить? Вона просить, щоб ви допомогли їй пробудити природу після зимового сну. Допоможемо їй? Так, допоможемо.
Так.
А для цього ми з вами будемо виконувати різні завдання. За кожне правильно виконане завдання ми будемо оживати якісь об'єкти. Чи то рослинки, чи то тваринки, чи то дерева рослинки, так, чи комашки, чи тваринки, чи квіточки, так.
Чи то дерева? Чи це, чи це чи квіти? Чи чи тварини?
Отож, перше завдання для вас – сідайте за столики. Розділіться так, щоб Михайлик, сідай сюди.
Самолет.
Розгляньте уважно картиночки. На, кар... на картиночки уважно подивіться і ваше перше завдання. За допомогою цих картиночок вам потрібно скласти весняні слова. Хто уже поміркував і готовий, може відповідати. Працюємо спочатку за цим столиком, так, Тадейчик?
Весняний вітер.
Так, правильно, молодець, давайте поплескаємо. Соломійка?
Весняне сонечко.
Так.
Весняний листок.
Молодець. Тимофійко?
Весняний, весня, весняне небо.
Так. Кирила?
Весняна кульбабка.
Так.
Весняна трава.
Давайте поплескаємо ці впорались з завданням. Наступний столик працюємо. Так.
Весняна квіточка.
Молодець.
Весняна ластівочка. Весняна вінок.
Ану, правильно.
Весняний вінок.
Так.
Весняна веселка. Весняний дощ.
Молодці. Ну, виконали завдання.
Так. Так.
А тепер давайте встанемо за столик. Підійдемо всі до мене на килимочок. Підходимо всі на килимочок. Давайте ж поглянемо, що для нас підготувала весна. Кого ми з вами пробудили?
Пробудили весняне сонечко, так.
Сонце.
Ось погляньте. І пробудили що?
Хмарка.
Хмаринку весняний дощик.
І ще блискавку.
А після, адже після сонечка, після весняного дощику
І ще і блискавку. Там ще і блискавка.
все навколо буде що?
Оживати.
Оживати.
Оживати. Буде веселка.
Давайте поплескаємо. Сідайте зараз на свої місця, за, на, на стільчики, на килимочок. Ось для вас наступне завдання. Витягуйте картки.
Я просто наугад. Не буду.
Всі наугад, тихесенько, всі працюють. Ваше завдання розглянути картиночки, підібрати за першою картиночкою подібні слова. Там є картиночки-підказки. Подивіться уважно. Хто вже готовий виконувати завдання? По черзі, можливо. Михайлику, давайте таку ланцюжку.
Сонце.
Показуй картиночку. Виходь, мабуть, щоб дітки всі бачили. Показуй до дошки, показуй діткам, діткам вставай лічком до діток.
Сонце, сонячне і сонячник.
Молодець, тільки соняшник.
Соняшник.
Молодець, сідай. Чиясь картиночка впала, піднімайте. Євочка, виходь, діткам показуй картиночку, щоб всім було видно. Повертайся.
Сніжник, сніжинка, сніг.
Молодець. Сніжок.
Сніжок.
Так, молодець, так. Виходиш, Дмитрику, показуєш діткам свою картиночку.
Пташка, пташенята, пташини.
Так, молодець, Лєрочка.
Весна, веснянка, весни.
Ну, що може бути?
Весняний.
Так.
Весняна.
Так, або весняна погода може бути, або весняний день.
Весняний. День.
Так. Тимофійко.
Ліс, пролісок, лісник.
Молодець, Алісочка.
Лісовик. Лісовик.
Так, лісовик або ліс.
Лісник.
Так, лісовик.
Вітер, вітрячок, вітряк.
Так, добре. Виходить Тадейчик.
А... Трава, трав'яний, травка.
Молодець. Так. Хто ще не виходив? Покажи.
Вітер, вітрячок, вітряна погода.
Так, вітряна погода, можна сказати.
Погода не говори.
Або можна сказати так само вітряний день, правда ж?
Вітряна. Вітер. Дощ, дощовик, дощова.
Так, молодець. Соломійка, виходь.
Квітка, квітник, квітучий.
Тільки показуй діткам, отак повертай. Так, так, щоб дітки бачили. Давай спочатку ще. Квіт.
Квітка, квітник, квітучий.
Так, молодець. І лапочка виходить. Давайте поплескаємо Соломійчки. Ось.
Береза, березовий, підберезник.
Молодець!
Владочка, збери, будь ласка, картки. Поки Владочка буде збирати, а ми, дітки, з вами подивимося. Що ж ми з вами пробудили після зимового сну? Давайте ж ми розглянемо. Мені потрібна допомога. Дівчатка, троє дівчаток, Соломієчка, Лєрочка виходить, ну давайте четверо. Будете викладати, будемо створювати нашу картину. Беріть, давайте квіточки, так? Беріть, викладайте. Так? Ось. Ось так.
Що не клеїть?
Так. Все. Сідайте швидко, Ліра. Дай мені, будь ласка, швидко. Так. Подивимося. А, подивіться, діти. Що ми з вами розбудили після зимового сну?
Дерева.
Квіточки розбудили.
Дерева.
Що? Дерева, подивіться, розквітли.
Дерева. Дерево.
І також, що це?
Кущик.
Кущик, молодці, давайте поплескаємо. Оце ми впоралися з завданням. Ну, і наступне завданнячко теж для вас будуть картки-підказочки. Уважно розгляньте, витягуйте. Хто яку вийме, так? За цими картиночками вам потрібно побудувати речення, так? Сказати, чому ви любите весну і що вона дарує природі. Так. Хто бажає? Дмитрик, давай.
Я люблю весну, тому що вона дарує природі сонце.
Так, молодець, так. Михайлико?
Я люблю весну, тому що вона дарує природі метеликів.
Так.
Я люблю весну, тому що вона дарує природі пробудження
Пробудження? Кого?
ведмежат. Тваринок.
Ведмежаток, так, або ведмедиків, так.
Тварин.
Так. Дмитрик казав вже?
Я так.
Так, Лєрочка.
Я люблю весну, тому що вона дарує природі світло.
Так, адже...
Я люблю, я люблю весну, тому що вона дарує веселку.
Так. Так, добре.
Я люблю весну, тому що вона дарує природі зелену травичку. Я люблю весну, тому що вона дарує природі пташиний спів.
Молодець.
Я люблю весну, тому що вона дарує природі барви.
Так, молодець.
Я люблю весну, тому що вона дарує природі різні квіти.
Так,
Я люблю весну, тому що вона дарує природі маленьких пташеняток. Я люблю весну, тому що вона дарує природі комах.
Так, кладіть картиночки, давайте поплескаємо, всі впорались з завданням. Михайлику, збери, будь ласка, картиночки. Зараз ми ж подивимося, завдання всі вправно виконали. Кого ж ми з вами далі пробудили після зимового сну?
Комашок?
Мені потрібна допомога, підходить до мене Тадейчик, Кирило, Дмитрик і Тимофійко. Давайте ж поглянемо. А, кого ми з вами пробудили? Розміщуємо на нашій картині. Кого ми з вами пробудили після зимового сну?
Ком.
Так, викладаємо. Ось сюди. Викладаємо. Киди сюди. Ні, мінятися не можна. Давай, клади.
Бере.
Зможете тут розміщувати, так?
Метеличок. Ось так прикольно.
Ось тут.
Їжачок.
Так, сідайте. Подивіться, дітки, кого ми з вами пробудили?
Комах.
Комашок пробудили. Ще кого?
Пташки.
Пташечок і також кого?
Метелик.
Ми...
Їжа.
Комашок метелик. І це хто у нас?
Метелики. Їжачок.
Їжачок теж пробудився після зимового сну. Молодці! Погляньте на нашу картину. Скажіть мені, малята, чи вдалося нам допомогти нашій весноньки?
Так.
Пробудити, правда ж? А зараз я пропоную вам трішки порухатися. І на радощах, що все навколо розквітло, незабаром і в нашій природі. Все розквітне, правда ж? Ми з вами заспіваємо пісеньку і затанцюємо руханочку, щоб пробудити природу і в нашу. Розсипайтеся по килимочку.
Тепле сонечко вітає, неба синю глибину. Ми співаночки співаєм, ми запрошуєм весну. Перші проліски біліють на галявках лісових, і листочки зеленіють на деревцях молодих. Ой, ти, весно, привітай, прилітай у рідний край. Ой, ти, весно, Розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой ти весно, ой ти весно, вітерець легкий крилатий, облетів усі кругом. У весни сьогодні свято, ми святкуємо його. Ой, ти весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти весно, ой, ти весно. Закружляють каруселі, і струмочки побіжать, і до нас пташки веселі, і з весною прилетять. Ой, ти весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти весно, ой, ти весно, ой, ти весно, ой, ти весно.